То мороз, то потепління. Різких перепадів температури не витримують старі та зношені мережі водяників, а таких вісімдесят відсотків. Щодня трапляються пориви, а то й по кілька одразу. Трубопроводи потребують капітальних ремонтів, заміни, але водяникам доводиться обмежуватися аварійними і поточними ремонтами.
Тариф рассчитан, который мы применяем на услуги водоснабжения и водоотведения, на, скажем так, текущие ремонты. То есть капитальных ремонтов серьезных там не заложено. Единственное, что можно сделать, заходы, заложенные в инвестпрограмму, которые мы второй год подряд защищаем в Национальной комиссии и пытаемся их осуществить при эксплуатации наших сетей. Но, к сожалению, программа за две тысячи четырнадцатый год была выполнена порядка там двадцати процентов. Вопрос почему? Да потому что она основана на амортизационной составляющей, которая заложена в тарифе, там около пяти процентов эта цифра, а не выполнена в полном объеме, потому что нету стопроцентного сбора.
Подвигом директор Лозова водоканалу Сергій Костюк називає виконання п'ятої частини минулорічної інвестпрограми. Його здійснили здебільшого за рахунок заходів з економії на самому підприємстві. Решту від запланованого зможуть реалізувати, коли повернуть заборговане, зокрема населенням. В середньому дев'яносто відсотків городян сьогодні за воду платить. Не ремонтами в житлово-управляючій компанії з нового року вирішили дисциплінувати десять відсотків неплатників. Тобто, якщо в будинку виникне аварійна ситуація з водопостачання чи водовідведення, оперативність її ліквідації залежатиме від рівня проплат мешканців стояка або під'їзду за житлово-комунальні послуги. За несплату сьогодні відключати не можуть, зазначає директор ЖОКа Сергій Єршов, через справних платників. Такі є по кожному стояку. Аварійна ситуація – інша справа.
У нас сегодня девятый микрорайон, шестой дом. Два, два подъезда стоит без воды. Произошло размораживание труб в нишах. Да, идет восстановительные работы, но именно в этом доме уже яркий пример, что недофинансирование со стороны жителей составляет больше восьмидесяти процентов. То есть там в районе двадцати процентов оплата по, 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 по двум этим стоякам за воду. Поэтому, в общем-то, не хватает финансов для того, чтобы нормально эту работу провести. Вот сейчас мы вынуждены думать над тем, а стоит ли вообще ремонтировать, или лучше восстановить воду для тех, кто там нормально платит, а остальным э, предложить вариант финансирования этих работ дополнительного. Как соберут деньги, доделаем за их деньги их работу для их подъезда, и пусть тогда получают эту услугу.
Щодо відключень всієї Лозової від води, їх не має бути. Принаймні про це домовилися керівники Харківводоканалу і Лозова водоканалу. За воду платять повністю і вчасно, переконує директор останнього, уточнюючи, вони продовжують розраховуватися за старим тарифом гривня чотирнадцять. Хоча нарахування з серпня йдуть по новому п'ять сімнадцять за куб. Близько трьох мільйонів гривень, які харків'яни сьогодні вважають боргом Лозової, компенсуватися їм мають державою як різниця в тарифах.
То есть проблема рождена государством. Государство сейчас эту проблему финансирует буквально в декабре.
Был проведен первый зачет по, по этой проблеме на один миллион сорок тысяч гривен. Ну, так и дальше. Эта надстройка тарифа, на наш взгляд, незаконная, будет закрываться не за счет лозовчан и не за счет нашего предприятия.
Коли буде розраховано новий економічно обґрунтований тариф на воду для Лозоваводоканалу, поки достеменно невідомо. Це мав бути лютий, але методику, за якою розраховуватимуть вартість води для підприємств-постачальників, тільки-но розробили.
Буквально, да, сегодня нам представитель Национальной комиссии дал информацию, что методика, ну, черновик, ее проект, в принципе, уже существует и находится на рассмотрении руководства Национальной комиссии. Получив эту информацию, будем в ближайшие дни выходить на члена Национальной комиссии, который курирует этот вопрос, и будем дальше заниматься.